Всякі листівочки. А тут що? Це, з, це, мабуть, з кераміки.
Ого! Мама, як такі? Де такий колір?
А я не знаю, синок, це ти ж спитаєш у своєї вчительки, якщо будеш гарно себе поводити, вона тобі розкаже. А це з бісеру, бачиш, яка краса?
Ого, ого, це дуже велике.
Дуже велика робота.
Ага, і тут.
А це мотанки.
Мотанки такі.
Красуні такі.
О, диви, мам.
Оце. Да. Відкрий, відкрий. Оце теж з бісеру, дивись.
Я просто... Да, ого!
Тьом, обережно.
Сердечко. Україна.
Мотанки.
Ангелочки.
Такі гарні дуже картини.
А це, це із три д ручки.
Да?
Це теж із три д ручки.
Да, синок, це із три Д.
Колоски із три д ручки.
Ого, дуже гарно. Це ж треба? Це така робота, уявляєш?
Оце із три д ручки.
Угу.
Ні, це вже не із три д.
Дивись, сонечко, яка краса.
Ого, як це все так? Подивись вниз.
Ага.
Там прям Україна.
Вау, Україна.
Написано. Так. О, тут маленький бісер.
Маленький бісер, дуже гарно.
Відпало. Відпало. Диви, мам, тут ціла хата.
Вау. Блін, це така робота, оце дітки так робили, ти розумієш, своїми ручками.
Україна маленька.
Маленька, Тьому, не чіпай все.
Ого, це гільза.
Да, це гільза. А воно знизу теж картина, диви яка.
Україна починається з тебе.
Воно, синок.
Україна починається з тебе.
Да. Диви, які іграшки.
Ого, ого.
Пле- Плели. Це дуже схоже на твою рожеву, яка в тебе є.
Ага.
Що ми купляли.
О, мотанка маленька.
Мотанки, да.
О, о, браслетик.
Угу.
А тут їх що, купити можна? сімдесят п'ять, сто чотири.
Да, це, я думаю, що можна за монети, які ви будете заробляти.
Ко. Ко. Тут написано ко. дев'яносто три ко.
А, може, це група. Може, це група, які робили.
сімдесят вісім ко. сімдесят чотири ко. Я хочу сімдесят чотири ко. двадцять один ко. Ко, це що таке? Монети?
Не знаю, може, група?
Фу! Просто малюнок сімдесят ко.
Чи учень. А це взагалі.
сто п'ятдесят шість ко. Кес.
Угу. Ти бачиш, а диви, яка гарна. Як що це, балалайка?
Ого, це гітара, балалайка.
А тут воно, підкова теж.
Ого.
Бачиш, у тебе є з кераміки підкова.
Ага. Ого, будиночок.
Дуже гарний будиночок, така ціла поробка, інсталяція.
О, тут великий. Вау, тут свічка.
Да?
Це прям такий кошик на церкву.
Ти бачиш, яка краса.
Ось. сто вісімдесят чотири.